У селі Висоцько діти за допомогою бісеру виготовляли спеціальні браслети та квіти. Докладніше про це у наступному відеосюжеті. Вже не вперше тут проводять різноманітні майстер-класи. До прикладу, минулого разу тут спробували виготовити букет із бавовною, і це виглядає справді красиво.
Я саму бавовну побачила в програмі Інстаграм, бачила відео, і мені дуже сподобалося, як робили, і я попросила Наталю Василівну, щоб ми провели такий майстер-клас про бавовну.
Бавовна у час повномасштабного вторгнення є річчю популярною, проте у вищезгаданому майстер-класі виготовляли за допомогою іншого подібного матеріалу.
Нам було потрібно вату, голки з ниткою і від лотка яєць, ну, лоток від яєць.
Здається, на перший погляд все просто, але до виготовлення цього виробу треба було підійти з великою відповідальністю, адже все якісне завжди потребує терпеливості.
Це легко робити, якщо знати, як робити.
Народний дім села Висоцько нещодавно став локацією для проведення цікавого майстер-класу щодо плетіння різних прикрас із бісеру. Серед присутніх дітей були як місцеві, так і внутрішньо переміщені особи, які знайшли прихисток у Заболотцівській громаді, і їм тут дуже все подобається. Та найбільше
То, що можна знайти такий дуже гарний колектив і можна щось поробити, якщо скучно.
у захваті від проведення подібного заходу не лише діти, а й завідувачка Висоцької філії Заболотцівського Це Ка Де Ес, адже в цей важкий час діти мають змогу провести його із користю.
Сьогодні ми проводимо майстер-клас квіти з бісеру. Дітям дуже подобаються ті вироби робити. Чим раз тим ускладнюємо техніку. Спочатку починали з прикрас, колечка робили з бісеру, на шию прикраси, а от з середи ми почали робити квіти. І вони, їм це дуже сподобалося, і вони вирішили зробити букет. Тобто у нас вже повторно другий майстер-клас з цих квітів. І надіємося, що до кінця березня ми вже цілий букет польових квітів зробимо.
І поки дівчата вправно справлялися із виготовленням квітів із бісеру, місцеві хлопці часу не гаяли та грали в настільний теніс, який розмістився у актовому залі Народного дому. А майстерки, як їх ще по-іншому називають, планують організовувати до кожного свята.
Так, так, ми вже минулий рік почали, започаткували це. Це подобається і малим дітям, і дітям середнього віку, і старшим. Тобто ми вже це весь час, це літом це найбільш поширено в нас, це вони постійно це проходять, ліплять з бісеру. А зараз вже дивимося по, по часу, але це буде продовжуватись, так.
З великим захопленням діти на камеру розповідають про свою творчість у напрямі плетіння гарних прикрас та діляться технологією виробництва.
Ми робимо вже заготовки зразу і просто беремо і прикручуємо дротики докупи.
Кожного разу майстер-клас за традицією проводять на різну тематику, а вікова категорія дітей від десяти до шістнадцяти років.
Е, І також є з числа переселенців.
Є, є, проходять. Так, залучаються, вони дуже активні. Е, Навіть проводили майстер-клас шахів. Це вже пе- з пе- внутрішньо переміщені особи проводили такий майстер-клас, теж дуже дітям сподобалось і хочемо його вже так продовжувати частіше.
Оскільки цикл майстер-класів припав на весну, усіх вітаємо із цією чудовою порою року.
Нехай ця весна буде для нас е, переможною, нехай оці сонячні промені нас трохи надихають, розвеселяють, додають нам такої енергії, м, якогось ентузіазму, і трошки на душі буде веселіше.
Із Висоцька Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.